Доброго дня! Сьогодні ми попрацюємо відразу по трьом темам. Це поняття про об'єкт у програмуванні, властивості об'єкта, змінювання значень властивостей об'єкта в програмуванні та поняття події та методу види подій. Чому так? Тому що я вважаю, що всі ці три теми є нерозривними. Якби ми вивчали, точніше записував відео для кожної теми окремо, в мене б перша тема була б ніби неповною, і вона б дописувалась у мене в другій темі. Ну і аналогічно третя тема в мене б доповнювала першу і другу. Тому попрацюємо, тобто все це я створю в одному відео. Тобто ми з вами сьогодні знайомимося із класом. Тобто клас визначає загальну поведінку цілої категорії об'єктів. Тобто, коли ви створюєте індивідуальні об'єкти класу, кожен з них буде автоматично наділений спільними характеристиками. А потім ви зможете надати їм будь-яких індивідуальних рис. Наприклад, ми з вами створимо такий клас Dog. Тобто всі знають, що таке собачка і які властивості він має. Тобто ми знаємо, що більшість собачок має вік, має ім'я, може виконувати якісь там певні команди. Але ми до цього ще дійдемо. Все це ми записуємо за допомогою методів. Ну або що говорить функція. Тобто перший метод, який ми з вами запишемо, є обов'язковим. Тобто мається, ну він не є обов'язковим, але його записати, тому що він буде запускатися автоматично щоразу, коли ми будемо створювати новий екземпляр класу Dog. Давайте запишемо. Тобто у нас метод записується def. Далі ми записуємо такий метод init, два підкреслення, init і знову два підкреслення. Цей метод, тобто, як я вже сказав, він у нас буде запускатися автоматично щоразу, коли ми створюємо новий екземпляр Dog. Тобто у нас ми один раз записали клас Dog, що може бути в нашому об'єкті або екземплярі, як говориться, собачка. І на основі цього ми можемо створити декілька екземплярів, тобто декілька собачок ми можемо прописати, і вони будуть використовувати ці властивості. То init, як я вже сказав, він є ніби як батьківським. Тобто таке поняття також виводиться в програмуванні. Ну, запишемо. Тобто далі дужечки, до речі, тут можна пробіл не робити, але обов'язково поширена помилка після def ось тут не роблять пробіли. Відповідно, в мене def не зафарбувався навіть кольором, це, думаю, зрозуміло, що це вже помилка. Так, і записуємо далі в дужечках. Саме перший параметр, який ми запишемо, це параметр self. І ставлю кому, тому що в мене будуть наступні. Що ж це в нас за self?
Self у нас обов'язковий при визначенні методу. Він у нас завжди буде передувати іншим параметрам, то він записується самий перший. Ну і його треба додати визначення, бо коли метод буде викликатися, тобто там ми ще будемо викликати, то йому автоматично буде передаватися цей аргумент, тобто цей аргумент знову ж таки self. Ну і кожен виклик методу пов'язаний з окремим екземпляром класу, який автоматично передає йому цей метод. Тобто він вказує на саме екземпляр, тобто мається на увазі так. Ну, в ході програми ми це ще розберемо. Так, наша собачка містить ім'я, тобто name, тобто має, і має вік. До речі, це можна ще доповнити, але поки що для прикладу нам вистачить. І після дужечок я ставлю дві крапочки. Далі, що мені потрібно написати? Тепер мені потрібно ініціювати атрибути ім'я та вік. Тобто, що ми тут зараз робимо? Тобто, ми зараз прописуємо те, що я вже говорив. Тобто нам потрібно записати знову ж таки self. Тобто нам потрібно, щоб ми зверталися, тобто ось ці наші name, age, вони зверталися, могли звертатися до самого себе при створенні екземплярів. Тому ми записуємо self, крапочка, name і присвоїмо його до name. Тобто наш self-name, тобто наш name буде звертатися до імені, до name. І аналогічно нам потрібно ще вік. Self-age дорівнює age. Так, все у нас створено. В принципі, нам для класу поки що цього вистачає. Тобто, уявимо, що все, в мене вже клас записаний. Тобто, в мене вже метод один використовую. Тобто я можу вже створити якийсь екземпляр, якийсь об'єкт, який буде мати ім'я і буде мати вік. Тобто, що, як це далі зробити? Тобто я можу створити якусь змінну. Ну, наприклад, dog1. Dog1. Тобто це, до речі, не зміна, а екземпляр буде правильніше, тобто об'єкт. І я йому присвоюю клас dog. Тобто ось цей клас dog. Тобто мається на увазі, що всі параметри я буду брати із класу. Тепер в дужечках я вказую ці параметри. Тобто перше у мене йде name. Тому я вказую в лапках, тому що це в мене рядковий тип даних. Name ми назвемо, ну, наприклад, Rex. Наступний параметр, який мені потрібно вказати, це вік. Ну, наприклад, хай буде 6 років. Відповідно, якщо я зараз запущу програму run module, а, до речі, я ще не зберіг. Зараз я її збережу десь на робочому столі, хай в мене буде просто клас.
І дивимося, що в мене вийшло. Програма запустилася, жодної помилки немає, але результату також ніякої немає. Але ж все ж таки я створив вже екземпляр, створив, але я його не вивів. Тому ми за допомогою команди print його зараз виведемо. Print. І можемо записати таке. Dog1. Dog1. Далі нам потрібно через крапочку вказати той параметр, який ми хочемо використати. Тобто я хочу вивести ім'я name. Ось тепер ми вже виведемо ім'я нашої собачки. Тобто run run module або F5. І бачимо, що ім'я Rex. Давайте трошки покращимо нашу програму. Тобто ось тут я в лапках запишу повідомлення, що мою собаку звати, поставимо кому і dog name. Перевіримо, що в мене вийшло. Мою собаку звати Rex. Тобто вже працює. Щоб нам звернутися зараз, написати, скільки їй років, я напишу це вже в наступному рядочку, да, нам аналогічно потрібно записати. Тобто, що ми зробили? Тобто ми створили ось тут dog1 і потім вказали, що беремо параметри нашого класу, тобто ім'я і age, да, ось вони в нас, і їх записуємо, що name це буде Rex, age це буде 6 років собачки. І, відповідно, давайте виведемо наш вік. Print. І запишемо таке. Їй, та, в принципі, тут ставимо кому. Записуємо dog 1 age, знову ставимо кому і записуємо, що років. Run, run module. Так, мою собаку звати Рекс, їй 6 років. Так, є. Ну, відповідно, якби ми ввели тут 2, то років нам би вже не пішло, а роки не підійшло. Але ж, да, ми побачили, що така програма у нас працює. Але що ж тут такого, да, ми могли б це і набагато швидше написати, тобто без класу. Але, як я говорив, що ми можемо створювати якісь екземпляри. Тобто ми на основі одного класу можемо створити декілька об'єктів, тобто декілька собачок. Тому нижче я напишу dog2, dog2 і присвою знову ж таки їй клас dog. І тепер задам, що мою другу собачку звати, ну, наприклад, Віллі. Віллі. І Віллі буде 5 років.
5. Тепер, що ми робимо? Знову ж те саме ми можемо вивести. Я навіть скопіюю Ctrl-C, сюди вставлю Ctrl-V. Єдине, що я заміняю dog 1 на dog 2 і dog 1 на dog 2. Все, тобто в мене все те саме. Єдине, що в мене вже не одна собачка, а дві. Мою собаку звати Рекс, їй 6 років, мою собаку звати Віллі, їй 5 років. Або, наприклад, щоб не мою, а було твою. Твою. F5, Enter. Все чудово працює. Тобто ось так ми можемо вже працювати. Що ще стосується методів? Що ще стосується методів? Тобто у нас тут записаний один такий батьківський універсальний метод. Давайте створимо ще один. Тобто наша собачка, ми знаємо, що вона вміє, наприклад, лежати. Тому створимо їй, знову ж таки, метод def записуємо. Init ми вже не записуємо, тому що init записується один раз, і він у нас буде запускатися постійно використовуватись. А ми створимо новий. Так, буде roll over, лежати. І записуємо у дужечках лише обов'язковий параметр self. Тобто тут уже він у нас, для прикладу, не буде містити інших параметрів, таких як name, age, наприклад, тобто просто self. Ну, ми зробимо таку примітивненьку програмку, тобто, що у нас, коли ми будемо звертатися до нашого методу лежати, він у нас буде просто виводити повідомлення, що собака лежить. Тобто ми просто запишемо print і в дужечках записуємо, що self name, тобто ніби як ми ось тут записуємо, да? Тобто ми ж до нього звертаємося, знову ж таки, він у нас є універсальний. І що наш self-name буде робити? Тобто, що наше буде чи Rex, чи Willy робити? А він буде робити лежати. Тобто ставимо кому, відкриваємо лапки і пишемо. А давайте українською напишемо лежати. Лежить. О. Так, перевіримо, що в нас вийде. Тобто зараз я знову ж таки звертаюся тут, де мій dog 1, і звернуся до лежати, тобто до ось цього методу. Тобто, що у нас вийде? Давайте перевіримо. Тобто зараз я вже не буду прописувати за допомогою print. Я заведу ось так. Тобто dog 1, dog, ой, не та мова, dog 1. І мені потрібно записати назву мого методу, тобто roll over. Так як це в мене метод, ми відкриваємо і закриваємо дужечки, тому що ми ще, до речі, в дужечках можемо записати якісь додаткові параметри. Що в мене зараз вийде?
Мою собаку звати Рекс, їй 6 років. Рекс лежить. Запрацювало. Давайте ще зробимо, що Рекс у нас сидить. Тобто, знову ж таки, def sit. І знову ж таки обов'язковий параметр self. То якщо ми його не запишемо в дужках, нам викине помилку. І знову ж таки, давайте за допомогою принта зробимо, що наш self name, що він робить? Сидить. Давайте dog2 у нас буде сидіти. Тобто ми записуємо dog2, то наша собачка Віллі, він у нас буде сидіти. Тобто sit. Запускаємо програму F5. Окей. Мою собаку звати Рекс, їй 6 років, Рекс лежить. Твою собаку звати Віллі, їй 5 років, Віллі сидить. Тобто все у нас запрацювало. Ну, що стосується оцих двох останніх. В принципі, такі методи не сильно використовуються в класах, але я хотів показати, що все ж таки, да, як вони будуть, що ми можемо декілька записати, і їх будуть використовувати. Вони, як ви бачите, вміють у нас сидіти, наші собачки, вміють лежати. Вони у нас не дуже функціональні, а тобто вони у нас просто виводять на екран повідомлення, що собака лежить, сидить. Але все ж таки на базі цієї концепції ми можемо розширити код до чогось реалістичного. Тобто, якби наш код був якоюсь там частиною комп'ютерної гри, то ці методи містили б код для того, щоб песик, наприклад, на екрані сідав або лягав. Якби наша там, наприклад, робототехніка взяти, да, тобто якщо б ми керували роботом, то ці методи відповідали б безпосередньо за рухи собаки-трансформера. Да, тобто і такі, до речі, є. Тобто ось такий простенький приклад. Тобто, що ми з вами сьогодні розглянули? Ми з вами розглянули створення класу, розглянули на основі цього класу створення екземплярів, тобто ми створили два екземпляри. Також додали ще два методи, які знову ж таки наші екземпляри могли використовувати. Тобто ось все те, що я хотів вам показати, що розказати, зараз у мене на екрані. Єдине, що це можна потренуватися, створити ще декілька екземплярів, або навіть створити свій власний клас, да, там, тваринки, там, котик, фрукти, да, і на основі нього зробити декілька екземплярів. Тобто, знову ж таки, розширимо. Тобто ми записуємо клас, у нас є метод із таким батьківським методом init, який у нас буде виконуватися завжди. Тобто ми self-name записали, тут ми до нього звернулися. Self-age, ну, на жаль, ми тут до нього не звернулися, але ми його все ж таки використовували. Тобто, де ось тут 6 rex, на name в основному ми використовували. Далі ми створили один екземпляр dog 1, який присвоїли до dog, і це у нас собачка Rex, яка має 6 років. Також зробили ще другий екземпляр dog 2, якого назвали Віллі, якому 5 років, і щось ми з ним можемо робити.
Тобто що? Що ж ми зробили? Да? Тобто записали один раз клас і звернулися до нього декілька разів. Тобто це і є плюс оцих класів у Python. На таких прикладах він не дуже нам полегшив код, але все ж таки великі такі програмісти, ну не великі, а професійні програмісти, вони класи використовують у великих програмах дуже часто. Чесно кажучи, їм це набагато полегшує написання коду. А ми вже на цьому будемо закінчувати. До наступного відео. До побачення.